Ось такий пасатик ми бачимо.
Aha, przejedź. To zamykaj. Stary, tu silnikowo i zawieszeniowo to się nic nie dzieje.
Nie, zobaczymy.
Ja chodź zobaczyć?
A ja tylko z wami.
O, ogień będzie. Podjedź auto. A ja wiem, stary, no to nie jest kurwa auto salonu.
От такий от пасатик. Зверху багажник іде. Нема глянцу, тобто лак зліз. Десь тут бачиш, десь от. О, от так де краще видно. Є лак і кусками зліз. От. Зараз спробують якраз його перед нами ще одні поляки. Хочуть купувати. А потім попробуємо ми. Але так собі на перш. Ну як, двигун працює нормально, газів немає, не викидає, чистенький. Але внутрі він слегка засраний, всередині мається на увазі салон. О, тут такий пасатик, будемо ще його додивлятися.